During the war crimes, cold winter, blackouts, war, and Russian Isles, our videos got a strike and in on Harry Potter readings, and I don't understand uh, why it's forbidden to read for Ukrainian children and adults. So I hope this problem will be resolved. Uh, so I'm reading uh, uh, Rebel Cats, uh, Heroic Tales of Feisty Felines by Kimberlie Hamilton in Ukrainian. So this is my cat. He's going to listen to the story. Полярний ведмідь, кіт, який прийшов на Різдво. Одного сніжного святвечора в темному нью-йоркському провулку сидів і тремтів від холоду худий, брудний, мокрий кіт. Раптом він зустрівся поглядом із захисником прав тварин і журналістом Клівлендом Ейморі. Жоден із них ще не знав, що за мить, що та мить змінить їхнє життя назавжди. Клівленд, Клівленд забрав бідолаху до себе на квартиру і викупав його. Як виявилося, під сірим нальотом бруду і пилу ховався білий кіт. Полярний ведмідь, як його назвав господар, швидко освоївся, і вони стали найкращими друзями. Клівленд написав книжку про їхній перший рік разом і назвав її «Кіт, який прийшов на Різдво». У ній він розповів історію про вуличного кота, що жив сам по собі, і буркотливого хлопця, в якого раніше ніколи не було кота. Книжка одразу стала популярною, тож за нею вийшли ще дві. Полярний ведмідь став найвідомішим котом в Америці. Проте сам полярний ведмідь не сильно переймався славою. Його не хвилювали ані запрошення на телешоу, ані книжкові тури. Він не хотів зустрічатися з кінозірками чи зніматися до обкладинок журналістів. Одинадцять тисяч листів від фанатів, які він отримав, вони його теж не цікавили. Сподобалося лише, в яких була котяча м'ята. Полярному ведмедю здавалося, що слава то чесно... Дякую. То чеснота пере... чи... чи... то чеснота перебільшена. Білосніжний кіт кілька разів відвідував ранчо «Чорна краса», при... притулок у Техасі, який Клівленд відкрив для скривджених та покинутих тварин. Полярний ведмідь був джерелом натхнення для чоловіка, котрий допомагав численним тваринам. Його завжди пам'ятатимуть як живий приклад особливого зв'язку між котами та людьми. тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий — тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий С Ш А. The picture.
Десять способів допомогти нужденним котам. У Клівленда Ейморі не було власного кота, доки він не зустрів полярного ведмедя. Проте він любив тварин ще змалку і завжди віддано їм допомагав. Хай скільки вам років, ви завжди можете якось допомогти кошенятам і котам, які цього потребують. Ось кілька способів. Перше. Просіть людей, щоб кастрували і стерилізували своїх улюбленців. Завдяки стерилізації буде менше бездомних котів на вулицях і в переповнених притулках для тварин. Заробляйте гроші. Для котячих притулків у вільний від роботи чи навчання час ви можете, наприклад, збирати гроші на благодійність або виготовити щось власноруч, займатися волонтерством у притулку. Ви можете робити дуже багато всього – від чищення кліток і наповнювання мисок до соціалізації котиків і ведення онлайн-сторінки закладу. Не купуйте, візьміть з притулку. Мільйони прекрасних котиків чекають, коли хтось забере їх у сповнений любові дім. Візьміть кошенята з притулку або організації порятунку тварин, а не губуй, а не купуйте в розпліднику. Та добре все обдумайте, перш ніж забирати когось до свого дому, адже це велика відповідальність. Організуйте прийом пожертв. Збирайте речі, які потрібні притулкам. Котячу їжу, наповнювачі для туалетів, книжки, ой, іграшки, старі рушники і ковдри. На свій день народження та інші свята просіть не подарунки, а пожертви. Допомога тим, хто її потребує, це найкращий подарунок. Прихистіть кота на певний час. Багатьом котикам потрібне місце, де вони зможуть перебути, доки хтось їх забере до себе назавжди. Іноді може бути важко розлучатися, але це чудове відчуття – розуміти, що ви допомогли коту на його шляху до нової сім'ї. Не мовчіть, якщо ви бачите, що тварина в біді, скажіть комусь або зверніться до зоозахисних товариств. Будьте добрими до котів будь-якого віку. Зазвичай кошенята отримують більше уваги, бо вони такі маленькі, милі та грайливі. Проте старші коти не менш чудові. <laughs> Тож не забувайте ділитися любов'ю із ними. Поширюйте інформацію. Опублікуйте в соцмережах фото кота, якому потрібен дім. Хтось неодмінно побачить ваш допис <laughs> і вирішить завести нового друга.
Okay, yeah, cat, the cat was rather not not what?
Світло, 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 світло. Включили, зараз буде.